Вчора засновника Телеграму Павла Дурова ввечері затримали в аеропорту Парижа, оскільки його ім'я значилося у списку розшукуваних осіб у Франції. Додам, що 39-річного російського бізнесмена, який має, як вже повідомлялося багатьма ЗМІ, і французьке громадянство, затримали після прибуття його приватного літака в Париж з Азербайджану. І деякі ЗМІ повідомляють, що в столиці цієї країни, Баку, Дуров перебував одночасно із російським диктатором Володимиром Путіним, але чи зустрічався він з ним, чи не зустрічався, поки що цього невідомо. І якраз з вами хочу поговорити про те, у чому все-таки підозрюють Дурова, у зв'язку з чим відбулося вчорашнє його затримання і що, звичайно, може бути із Телеграмом після цього затримання.
Ну, початку з того, що почнемо, що, власне, трапилося. З того, що нам озвучено публічно було, йому закидають таке, ну, наче не співпрацю, а співучасть у скоєнні цілого ряду серйозних злочинів, такі як тероризм, чи child porno, чи відмивання коштів, чи шахрайство. І ця співучасть полягає, на думку французьких правоохоронців, у тому, що Дуров систематично не вживав заходів щодо видалення забороненого контенту з Телеграму, а також, і я думаю, це більш така справжня причина, що він свідомо ігнорував відповідні запити від правоохоронних структур французьких, не тільки французьких, а і дуже багатьох інших країн, у тому числі України. Наші українські посадовці не раз зауважували на те, що надсилали численні вимоги до Дурова щодо видалення, блокування антиукраїнських каналів, або ті, які розповсюджують відверті фейки, або причетні до діяльності спецслужб і інформаційно-психологічних операцій. І Дуров, власне, постійно ігнорував це. І французи на момент його затримання вже було, він був у списку розшукуваних осіб, і деякі видання кажуть, що буквально за годину до його прийняття був виданий ордер на його арешт, затримання точніше, і відповідно його затримали. І, тобто французьке,
А кажуть, що Дуров заздалегідь знав про цей арешт. Як ви розцінюєте цю інформацію? Чому все-таки він тоді зважився саме приземлитися, дозаправитися, як повідомляли різні ЗМІ, саме у передмісті Парижа?
Ну, ось тут є дві такі, ну, дві основні теорії, і кожна з яких має під собою певний сенс. Перша – це те, що просто, ну, це його літак, private jet, приземлився просто на дозаправку. Можливо, він розраховував, що якщо він не, ну, залишається на борту, тобто літак заправили, він далі полетів далі, що це не становить для нього ризику. Можливо, він ну, знов-таки фактор традиційного російського авось. Також не виключено, що, можливо, він раніше був у Франції і без проблем, хоча, наскільки відомо, він уникає країни ЄС, США, Канади відвідування. Можливо, це просто через переоцінку своїх сил чи навпаки недооцінку правоохоронців, ну, ось тієї люті, яку ми бачимо у цих кримінальних провадженнях проти Дурова. І він це, ну, не вважав серйозним або ще з якихось ситуаційних причин. А інша теорія обговорюється, і вона теж має резони для існування, про те, що це була свідома здача європейському правосуддю, можливо, через саме недавні перемовини з кимось у Баку, з кимось з представників вищої російської влади. Можливо, там йому висунули дуже серйозні вимоги, а, як усім відомо, якщо ти не погоджуєшся з російською владою, ти опиняєшся або у тюрмі, або тебе вбивають. І прикладів тому ми знаємо багато. Можливо, ці умови були висунуті настільки серйозні, що Дуров ось перелякався і вирішив, що йому краще бути живим у французькій тюрмі, ніж десь з новічком у штанях, вибачте, у Лондоні чи в Дубаї, чи десь іще. Тобто дві такі, ну, з того, що я бачу з дискусії в соцмережах, ось такі дві основні теорії, і кожна з них може виявитися ну, справжньою реальністю. Тому, ну, важко сказати наразі, що було насправді. Можливо, Дуров свідомо обрав шлях Асанжа, Тільки з іншим знаком. Так, Ассанж ховався від американського правосуддя, а Дуров у французькій тюрмі буде переховуватися від так званого кривавого правосуддя Путіна.
Пане Костянтине, а чи є у вас якесь пояснення стосовно того, чому саме Франція?
Поки що достеменно невідомо.
Адже ми раніше чули, що Дуров начебто живе в Об'єднаних Арабських Еміратах, що він, в принципі, до Росії і не заїздить, і тут Франція. Чому саме вона?
Теж немає ідей з цього приводу. Можливо, були якісь таємні домовленості чи попередні якісь умови. Ми ж також не знаємо, які ще країни виписали ордер на затримання, на арешт Дурова. Поки що такої інформації немає. Я, як експерт з кібербезпеки, уважно відслідковую все, що відбувається навколо Телеграма, навколо Дурова, навколо особливо його інфільтрації Телеграма в усі державні структури. Але чому Франція, відповіді поки немає ні в кого.
Пане Костянтине, і бачимо реакцію від Російської Держдуми, де запропонували домагатися визволення Павла Дурова. Наприклад, віце-спікер Даванков повідомив, що написав звернення до голови Міністерства закордонних справ РФ Лаврова. І цитую: «Його арешт може мати під собою політичні підстави і бути інструментом для отримання доступу до особистої інформації користувачів. Цього допустити не можна», резюмує цей Даванков. І то, зважаючи на це, чи вживатиме Росія якихось заходів офіційних, можливо, для того, аби визволити Дурова і повернути до Росії, якось відповідно йому допомогти?
Я думаю, що громадянство Росії у Дурова також є. І, наскільки мені відомо, останні роки він кілька разів був на Росії, хоча не можу цього стверджувати напевно. Ну, різні джерела по-різному оцінюють цю ситуацію. А якщо у Дурова все ж таки є російський паспорт, то російська влада буде вживати заходів стосовно, ну, формально він їхній громадянин, і тому вони будуть намагатися його визволити. Це мало ймовірно, але це чітко вже тоді позначить уже для всіх скептиків, які голосно кричали і стверджували, що Дуров, він взагалі ніякого стосунку до Росії не має, до її спецслужб не має, що бізнес, що Telegram зареєстрований в Дубаї, що це міжнародний бізнесмен російського походження і так далі, що і ніяких начебто зв'язків з Кремлем він не має. А якщо або коли російська влада почне виступати на захист Дурова, це вже остаточно буде аргументом для того, що він таки має зв'язки в Кремлі, і він уклав певні домовленості, угоди з кремлівцями. І ось багато хто людей говорить, експертів, журналістів, там прозоро натякають на те, що Дуров співпрацює з ФСБ, з іншими російськими спецслужбами, з кремлівською владою, але прямих доказів тому, ну, так, наразі не існує. Тобто немає якихось відеозаписів чи документів підписаних, те, що можна подати в суд і якимось чином довести оцей зв'язок. Хоча, насправді, я думаю, що у той самої французької контррозвідки є якісь докази його зв'язків з Кремлем, наприклад, якісь фінансові транзакції. Також відомо, що Кремлівський фонд прямих інвестицій цього року інвестував значні кошти безпосередньо у Telegram, не через якісь там комерційні псевдонезалежні компанії, насправді кремлівські, але безпосередньо сам Кремлівський фонд інвестував ці гроші. Можливо, також є якісь інші докази зв'язків Дурова, конкретно громадянина Росії Дурова, з Кремлем. Тому ось, якщо дійсно Міністерство закордонних справ Росії напише офіційного звернення до французької влади з приводу начебто незаконного утримання або з проханням, наприклад, передати їм їхнього громадянина, ну, це буде вже більш вагомим аргументом у цьому спорі, так, на кого ж працює насправді Дуров.
Пане Костянтине, і знову ж таки повертаємося, можна сказати, до наріжного питання. Що буде із Телеграмом, як він буде функціонувати цими днями буквально, не будемо загадувати надто надалеко, у зв'язку із цим затриманням Дурова? І чи зможе він функціонувати, якщо Дурова таки посадять до в'язниці?
Технічно Telegram може функціонувати і без Дурова. Тобто Дуров я впевнений, не бере участі в безпосередній операційній діяльності. Для цього у нього є купа директорів, помічників, технічних директорів. Тобто Дуров ідеолог, і він, власне, фінансує. Він ж постійно шукає гроші на Telegram, тому що утримувати його дорого, а заробляти Telegram не може самостійно. Це не є комерційним проєктом, тому що невідомо, яким чином, за які кошти він існує. Ну, тобто є якісь там преміум підписки, там платні сервіси, але це все капля в морі, і вони не можуть покривати величезних затрат на утримання інфраструктури і штату працівників. Тому без Дурова технічно, технологічно Telegram може працювати, ну, кілька місяців насправді. Але питання в тому, що Дуров забезпечує фінансування завдяки ньому, його репутації, його зустрічам, його виступам різним, контактам офіційним, неофіційним. Є таке підпитка Телеграму грошима. А тому як тільки закінчаться гроші, закінчиться там термін оренди хостингу, там, чи люди не захочуть працювати без зарплати там, через місяць, через два після того, як закінчаться гроші, ну, тоді Telegram, я думаю, перестане функціонувати в якийсь момент, або поступово почне деградувати, тому що якісь сервери почнуть вимикати. Ми не знаємо, можливо, якісь там хостинги проплачені на рік вперед, а може помісячна оплата здійснюється. А і стосовно персоналу, мабуть же ж там щотижня або щомісяця оплачується зарплата, і наскільки ось ця фінансова подушка є у Дурова, от стільки буде працювати Telegram. Тобто ми не знаємо, як скоро випустять Дурова з в'язниці. Можливо, за нього внесуть залог і заставу, і він вийде вже завтра. А можливо, застава по цим статтям не передбачена. Ми не знаємо, які перемовини, які покази він дає французькій поліції і французьким спецслужбам, про що він розказує, і наскільки ця інформація задовольняє французьку сторону. Цього теж ми не знаємо, тому можливі різні варіанти. Якщо Дурова швидко випустять або він вийде під заставу, то ризики падіння телеграму, власне, технічного, вони зменшуються. А якщо Дуров буде місяць, два, три знаходитися у французькій в'язниці, то тут уже ризик буде доволі серйозним.
Пане Костянтине, на вашу думку, як Україна на офіційному рівні повинна стежити за історією із затриманням і судами Дурова, відповідно, як має реагувати на це?
Власне, українська влада неодноразово скаржилася на те, що Дуров відмовляється видаляти величезний перелік з кількох сотень антиукраїнських каналів, за якими стирчать вуха ФСБ, ГРУ та інших російських спецслужб. Кілька разів повідомляли про це українські правоохоронні органи і Центр протидії дезінформації, зокрема. А також про шкоду Telegram постійно наголошує Головне управління розвідки Міноборони України. Але разом з тим, те ж саме ГУР має свій власний телеграм-канал, і СБУ має власний телеграм-канал, і Офіс президента, і Міністерство цифрової трансформації, і сам президент України, ну вже не кажучи про міністра Федорова.
Сам президент.
Це дивна доволі позиція, хоча всім відомо, що Telegram повністю російський, фінансується за російські гроші, створений росіянами, частина його серверів знаходиться на Росії, там повно в Телеграмі дезінформації, повно спецоперацій інформаційних антиукраїнських і все таке інше. У цій ситуації українській владі було б не зле підтримати французьку сторону, можливо, якимось за схожим сценарієм, можливо, відкрити кримінальне провадження і також, наприклад, видати ордер на затримання Дурова у разі <laughs> фантастичному, якщо він звільниться з французької тюрми і <laughs> захоче приїхати в Україну, наприклад. Але це ми розуміємо, що це був би такий публічний медійний жест підтримки. Але також наголошу, що наразі групою народних депутатів розроблений законопроект щодо регулювання месенджерів і ось соціальних мереж, але він такий, знаєте, доволі неоднозначний, там начебто читається, що треба регулювати Telegram, але насправді там йдеться про усі платформи, які мусять співпрацювати з українською владою і для цього тримати відповідний офіс чи працівників на території України і виконувати, приймати принаймні запити на видалення певної інформації, певних каналів і все таке інше. Але цей законопроект, він владою поточно асоціюється з опозиційними силами, тому навряд чи він має перспективи бути прийнятим Верховною Радою, хоча, можливо, після цього випадку цей законопроект, він якось актуалізується, і я думаю, що це непоганий привід якраз пригадати про нього і якось його допрацювати, покращити. Хоча, наприклад, в Україні Telegram не є під санкціями. Наприклад, у нас ВКонтакті під санкціями, Однокласники під санкціями, а Telegram не під санкціями. А це дуже легко зробити. І просто РНБО своїм рішенням доповнює перелік юридичних, фізичних осіб і продуктів, в тому числі, які знаходяться під санкціями. Ну, механізм такий собі, не дуже ефективний, але дуже зрозумілий в плані меседжів, в плані того, як офіційна українська влада ставиться до певних організацій і до певних продуктів.
Ну, будемо стежити за тим і сподіватися, що все-таки належним чином українська влада відреагує і на законодавчому, зокрема, рівні на діяльність функціонування Телеграму. Пане Костянтине, на завершення бачимо реакцію від Ілона Маска. Власне, цей голова соціальної мережі X розмістив іронічний коментар на своїй сторінці після того, як був затриманий Павло Дуров. Він написав, що у Європі 2030 рік вас страчують за те, що ви лайкнули мем. Це така реакція була Ілона Маска. І далі він також додав, що розмістив на своїй сторінці такий хештег, як Free Pavel, ну тобто свобода або звільнення Павла, і прикріпив інтерв'ю Дурова скандально відомому журналісту американському республіканцю Такеру Карлсону. То що це, власне кажучи, з боку Ілона Маска? І як це розцінювати? Адже багато хто не зовсім зрозумів цю іронію чи постіронію з боку американського бізнесмена.
Ну, Ілон Маск таким чином підтримав колегу, насправді, тому що буквально ось на днях розкрили перелік осіб, засновників, інвесторів Ілона Маска, коли він купив колишній Твіттер і переназвав його на X. Так ось серед цих інвесторів є два російських олігарха. А одного з них зовуть Петро Авен, сумно відомий в Україні, повністю підконтрольний Кремлю. І ось він є одним з інвесторів Ілона Маска для купівлі Твіттера. Тому я думаю, що це багато що пояснює.
Ну, це довго тривала ця історія, Маска примушувала, і він нарешті був змушений підкоритися. Тому один проросійський бізнесмен підтримує іншого проросійського бізнесмена. Ми вже переконалися, що починаючи з весни 2022 року Ілон Маск неодноразово був помічений в якихось не дуже проукраїнських висловлюваннях, сумнівах щодо підтримки України і всьому такому антиукраїнському контенті. Тому в даному випадку я не бачу нічого дивного, що проросійські сили гуртуються і намагаються підтримувати одне одного.
Ну що ж, стежимо за цією ситуацією, будемо детально на неї реагувати. Сьогодні мають обрати якийсь захід запобіжний Павлу Дурову. Дякуємо, пане Костянтине, вам за включення і роз'яснення цієї історії для нашої аудиторії. Отож, для неї нагадаю, що ми спілкувалися щойно з експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном про Павла Дурова, а також про подальшу долю російського месенджера Telegram. На все добре і тримаємося.